Робота кипить і в окружних виборчих комісіях. Їх на Хмельниччині сім.
Організована так робота, щоб зібрати відомості від дільничної виборчої комісії і на восьму годину тридцять хвилин передати їх Центральній виборчій комісії. Тобто про початок роботи, про кількість списку виборців і ті, які голосують на дому, а так, а також чи є кворум, чи нема кворуму дільничної комісії. На сьогоднішній час ми вже отримали частину інформації, поки збоїв немає. Дільничні комісії, які сформовані нами, працюють, відомості передають, відкриють, відкривають засідання, зібрались, видають бюлетні і проводиться та робота, яка визначена законом.
Такі дані з виборчих дільниць збиратимуться протягом усього дня і передаватимуться в Це Ве Ка.
Наша компетенція і в подальшому збирати відомості станом на дванадцяту, шістнадцяту годину, вісімнадцяту годину, передавати їх Центральній виборчій комісії. А о восьмій годині вечора, двадцять другій, двадцятій годині вечора розпочати безперервне засідання по прийманню протоколів дільничної виборчої комісії, підрахунку голосів і передавання їх в Центральну виборчу комісію для узагальнення їх по всій Україні.
Перші протоколи з дільничних виборчих комісій можуть надійти до першої години ночі. Як правило, це зі спеціальних Де Ве Ка, де невелика кількість виборців. Загалом же кількість виборців на дільниці за законом не повинна перевищувати двох з половиною тисяч осіб. На усіх дільницях, зокрема сто вісімдесят сьомого одномандатного виборчого округу, працюють спостерігачі.
Ми зареєстрували дуже велику кількість спостерігачів від партій і громадських організацій. Вони мають право бути присутні на, під час проведення виборчої кампанії дільничної виборчої комісії, також в окружній виборчій комісії. Але хотів би нагадати спостерігачам про те, що від кожної партії є по два спостерігача, але вони мають право по закону бути на кожній дільничній комісії тільки один спостерігач від даного суб'єкта подання, даного суб'єкта учасника виборчого процесу.
Аналогічні функції і офіційних спостерігачів від міжнародної місії.
І міжнародний спостерігач також має мати право присутні на дільничній виборчій комісії, так і в окружній виборчій комісії, починаючи з безперервного засідання з восьмої, двадцятої години вечора. Спостерігачі тільки фіксують, без права вміш-, вмішуватися в роботу дільничної виборчої комісії. Вони мають право складати акти і фіксувати порушення, і, і доводити їх, ці порушення, при привезенні до нас протоколів дільничної виборчої комісії, для того, щоб ми могли ці порушення розглянути під час безперервного засідання комісії окружної.
Ідучи голосувати, не забудьте взяти зі собою паспорт або військовий квиток чи документ, який засвідчує особу.